Вітаю вас на моєму каналі Дневник Нищеброда. Сьогодні я хочу проговорити один цікавий термін. Називається він «Втомлений лев». Я його почув досить недавно в якомусь з розборів бізнесменів бізнесменами. І в мене якось все дуже склалось. Я зрозумів, що в моєму житті дуже багато таких етапів життя, коли я ловлю себе на цьому состоянні. Тобто втомлений лев це тварина, яка має сильні кігті, сильні м'язи, статус серед других тварин, багато там зор, там зір якийсь занадто гострий, всі там м'язи, все готове для того, щоб він щось зробив дуже сильне, що ніхто інший не зробить. Але він втомився, і він лежить, і все, так би мовити, пропадає. І у цій аналогії дуже багато з тим, що маю я у своєму, так би мовити, статусі. У мене є команда, у мене є якісь там, ну, відомість деяка, у мене є закриті потреби, у мене є, в принципі, бюджет на якісь починання, у мене є сім'я, у мене багато, ну, важливих атрибутів, які повинні надавати якусь енергію, повинні давати силу для звершень. Ну, звісно, зараз війна і можна списувати цю всю історію, що типу нас десь там прижимає. Дійсно, є і така історія, але я думаю, що це не основний, а один може бути з якихось факторів. І проблема в тому, що я відчуваю цю херню і, ну, я її довго не осознавав, зараз вона вже осмислена, вона зрозуміла, і це те, над чим, ну, з чим треба в собі боротися, що потрібно взяти на контроль. Бо, ну, звісно, ця історія бісить і, ну, треба щось з цим робити. От. І, ну, питання отаке, що ти вроді як не то щоб втрачений, але ти все ще в пошуку. Ну, не то щоб якби ти втомився, бо ти не так уж і там сильно перенапрягся, але ти щось відпочиваєш. І Є, мабуть, деякий перелік у цьому впливі, що це може впливати. Да? Там, може, це, ну, якісь історії з приводу того, що ти там, ну, там, поспорив з дружиною, не знаю, там, ну, щось якась угода не вдалась, щось, що ти спланував, не трапилось. І так декілька разів, якщо відбувається, ти втрачаєш силу перемог. Не знаю, там, ну, знову ж таки, там ці мобілізації, да, теж це <laughs> зараз такий фактор для чоловіків досить давлячий. Не знаю, якісь, знову ж таки, сумні новини, що ти побачиш, ну, от я буквально там в тих же соціальних мережах побачив, і, ну, як, що таке війна, да, типу, дистанційно понюхавши пороху, там багато важких дуже історій. Не знаю, щось ти, ну, наприклад, там планував купити, там під знижечку все хорошо, а потім або знижку відмінили, воно там дорожче, або воно в принципі зникло. Не знаю, там знову ж таки очікування завищені з приводу якоїсь теж покупки, а по факту воно, ну, не дає того функціоналу, яке тобі потрібен. Там, не знаю, проблеми з машиною. Ну, якісь хлопота такі можуть нагромоджувати цей список, що може тебе якось збити. Ну, бізнес, да, звісно, коли ти ведеш свою справу, у тебе там обов'язково якісь там штучки. І да, зараз у нас є штучки з, можна сказати, двома з наших співробітників. Оце добре, що у мене появилась є Олена Мазніченко. Я от буквально недавно з нею бачився, я можу сконцентруватись на ній. Бо там якась херня происходить у тих двох. От. І якось, мабуть, треба мати або внутрішній дуже незламний стержень для того, щоб цим факторам, ну, протистояти, або зменшити важливість цих факторів, просто, ну, фізично, ну як фізично, мисляно, да, там, перерахувати, переначислити на їх вплив в якихось балах і просто, ну, не паритися з цього приводу. Або якась філософія життя, або, може, дійсно якась своя ціль, в якій ти там отримуєш свої перемоги. Там, наприклад, зараз я там в Тіктокі пориви свої реалізовую.
Але треба, щоб щось, якась ниточка тебе звідти витягнула, щоб ти витяг себе за допомогою якоїсь жердиночки останньої надії. Ну, не те, щоб останньої, але жердиночки надії, да, вибратися з цього всього, бо воно прям молотить і молотить. І чим довше ти у цьому відчутті ну, пробуваєш, тим, звісно, це все напряжніше і напряжніше. От. І це відбувається зараз. Я не знаю, тобто питання не в тому, що щось погане. Ну і понятно, що не так, щоб хорошо. Але уставший лев — це недореалізованість, це, ну, абсолютно не оптимальність. Тобто є дуже багато ресурсів, немає їх реалізації. Все. Тобто це, мабуть, якась інтелектуальна абсолютно проблема, навіть не психологічна, а якась більше інтелектуальна. Бо тебе не влаштовує те, що ти не твориш те, що міг би. Не те, щоб тобі, ну, там нема що їсти, я не знаю, ну, не питання дневника ніщеброда, як він повинен бути. Не питання того, що ти щось не дозволяєш собі. Це питання того, що твої ідеали, вони або не чітко сформовані, або сформовані да не ті. Якась інтелектуальна жвачка. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Живіть багато.